Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Ніч з однією тривогою та двома обстрілами. Сьогодні ворог тримав під прицілом Нікопольський район, накривав його з градів, мінометів та важкої артилерії. Поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Минулося без загиблих та поранених. Масштаби руйнації з'ясовуються. Також вночі вогнеборці вгамували пожежу на нафтобазі у Кривому Розі, що сталася після удару російської ракети. Боролися з вогнем понад шістнадцять годин. В інших районах області ніч була спокійною. Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі російські окупаційні війська двічі вдарили по Нікопольському району. З градів, мінометів та важкої артилерії поцілили по Нікопольській та Марганецькій громадам. Попередньо обійшлось без жертв. Інформація щодо руйнувань зараз з'ясовується. У Кривому Розі внаслідок ракетного обстрілу нафтобази, що стався напередодні вранці, пожежу ліквідували. З вогнем боролися понад шістнадцять годин, працювали п'ятдесят п'ять рятувальників, п'ятнадцять одиниць техніки пожежної та один пожежний потяг. Також сьогодні вранці наші військові збили над Дніпропетровською областю ворожий безпілотник.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів, що сьогодні ворог тримав під прицілом Нікопольський район, накривав його з градів, мінометів та важкої артилерії, поцілив по Нікополю та Марганецькій громаді. Минулося без загиблих та поранених. Масштаби руйнації з'ясовуються. Автівки, ліки та спорядження. Німецьке місто Кельн передало Дніпру чергову партію гуманітарної допомоги. До Дніпра доставили два мікроавтобуси, які стануть у пригоді для доправлення необхідного переселенцям. Також для лікарень Дніпра надійшли чотири палети ліків різного профілю та медичних комплектів. Такої допомоги ніколи не буває забагато, і це ніколи не зайве, зауважила представниця одного з медзакладів.
Чотири лікарні Дніпра отримали допомогу від мешканців Німеччини, міста Кьольн, у вигляді медичних виробів, медичних витратних матеріалів, лікарських засобів. Це вже не перша допомога для мешканців України, які перебувають на стаціонарному лікуванні, як військові, так і цивільні, мирні громадяни, яким надається допомога з Німеччини. І ми дуже вдячні, бо на сьогодні щоденно потрібна допомога, яку отримують мешканці і східних регіонів, які на сьогодні перебувають у нас на стаціонарному лікуванні, а також військові.
Ніколи не зайва, і ми з Кьольну вже отримали були і асептичні пов'язки, і катетери, і витратні матеріали, які щоденно надають медичну допомогу пацієнтам травматологічного профілю, ортопедичного, хірургічного профілю. Це були функціональні кроваті, які є і в усіх опорних лікарнях, які надають медичну допомогу військовим.
Крім того, рятувальникам Дніпра їхні німецькі колеги доправили двадцять три захисні шоломи. Загалом в рамках укладених домовленостей про співпрацю всередині літа Кельн вже передав Дніпру укомплектований реанімобіль, генератори та гуманітарні пакунки. Зі свого боку Дніпро готовий і надалі працювати над укріпленням цих партнерських відносин, наголосив мер Дніпра Борис Філатов.
Я хочу сказати слова подяки, по-перше, це меру Кьольна пані Генрієті Рекер за те, що вона допомагає. Хочу особливо сказати, що ми встановили наші побратимські відносини з містом Кьольн нещодавно. Але це вже друга партія гуманітарної допомоги. Ми отримали два мікроавтобуси, які будуть використовуватися, по-перше, для нужд наших переселенців. Потім чотири палети ліків, а також шоломи для наших рятувальників. І ці шоломи вже зараз спеціалісти С Н С забирають і будуть їх використовувати при тушенні пожарів. Тому я ще раз хочу сказати слова подяки Кьольну, пані меру Генрієті, а також всім, хто нам допомагає. Можу пообіцяти, що все це буде використано по призначенню, і ми і далі чекаємо допомогу від міста Кьольн, від наших німецьких побратимів, і всі працюємо на перемогу.
Щодня координаційний штаб волонтерів Дніпра «Центр допомоги матерям і дітям» надає допомогу десяткам сімей, які змушені покидати свої домівки і бігти в невідомість, тікаючи від війни. Центр – це перший притулок для дітей та мам після важкої та довгої евакуації. Тут працюють волонтери, психологи, педагоги та просто гарні люди, яким чудово вдається відволікти діток і подарувати їм час безтурботного дитинства, яке в них так нещодавно забрали. До волонтерства долучаються мешканці інших країн. До Дніпра приїхав американський парамедик Ілай Ворс Джонс. Він зазначив, що не зміг залишитися осторонь війни в Україні, тож вирушив до Дніпра, щоб долучитися до команди волонтерів.
Uh, I am a paramedic firefighter uh, in uh, Las Vegas in America. I've worked there for uh, four years now. I have uh, two dogs at home uh, and uh, I like to travel.
Мене звати Ілай, я із Лас-Вегаса, я працюю парамедиком та пожежником. В мене є дві собаки вдома, я дуже люблю мандрувати. І також, окрім того, що я працюю парамедиком, ще допомагаю пожежникам. І оскільки моя професія – це допомагати людям, і я не міг бути осторонь того, коли люди страждають, коли вони потребують в моїй допомозі. Те, що робить Росія, це дуже протилежно Америці, тому я вирішив допомагати.
Судячи з новин, тому що новини не дуже детально передають, яка ситуація наразі в країні, я думав, що кожен куточок в Україні дуже-дуже небезпечний. Але коли я приїхав, я зрозумів, що, наприклад, тут я можу спокійно спати і мене нічого не, ну, мене бентежить, але не так, як казалось спочатку. Моя сім'я та друзі, вони мене підтримали, вони мною дуже гордяться, але спочатку вони не хотіли, щоб я сюди їхав, вони дуже переживали за мене. Тому я своїм батькам сказав, що я знаходжусь у Польщі, щоб вони за мене не переживали. Але зараз вони вже знають, що я в Україні, вони знають, що я наразі в спокійному місці, тому все, що вони роблять, то підтримують мене і гордяться мною. Працюючи парамедиком, я зустрів дуже багато людей із Британії, із Норвегії, із взагалі багатьох країн Європи. В Дніпрі люди дуже багато кому допомагають, і йому це дуже сподобалось. Я вважаю, що українські військові дуже хоробрі люди, і наразі вони показали, що Росія – це не друга армія світу і що їй можна протистояти. Я навчився у вас такій медицині, якій в Америці нема. Також я мав можливість навчити українських воєнних, як використовувати різні ліки, як спакувати аптечку першої допомоги і що там потрібно взагалі мати. Я вважаю, що взагалі світ і як Америка, НАТО, Європейський Союз, вони мали б робити набагато більше, щоб це зупинити. Я вважаю, що вони недостатньо зусиль докладають до цього. А я вважаю, що Україна мала б давно вже бути в Є С, тому що вона в першу чергу захищає кордони Є С. А якщо вона захищає Є С, то, звісно, вона має бути членом. Я вважаю, що Україна переможе, тому що дух українських людей, він дуже хоробрий, і це як приклад для всього світу. Я побажаю українцям залишатися сильними, допомагати один одного.
Um, to stay strong, uh, to support one another, and uh, that rest of the world is very grateful for them.
Куратор Центру допомоги матерям і дітям Координаційного штабу волонтерів Дніпра Ярослав Крисько відзначив велику підтримку мешканців інших країн. Зараз у центрі допомоги всі самовіддано працюють і чекають на велику перемогу.
Насправді знадобилося дуже багато таких пауербенків всередині себе, тому що це і безсонні ночі, відповідне емоційне виснаження, оскільки спілкування з людьми і допомога людям, вона потребує багато енергії. Але, знову ж таки, не втомлююсь повторювати про те, що у нас країна переживає найскладніші наші часи за усі тридцять років, тридцять один вже рік нашої незалежності. І, відповідно, кожен з нас повинен робити те, що може робити. Відповідно, кожного свої фронти. Нашою командою був обраний цей фронт. Ми, наприклад, ми не є професійними військовими, і Ми зрозуміли, що можемо допомагати саме на цьому шляху. Дуже величезну підтримку саме відчуваєш, що допомагає. Це підтримка усього цивілізованого світу. От зараз з нами сидить наш колега з Сполучених Штатів. Людині всього лише двадцять п'ять років. Дуже багато в цьому віці взагалі не знають, що вони хочуть, ким вони себе бачать у майбутньому. Тут людина прийшла до нашого центру і каже, в мене є декілька днів вільного часу, і я готовий допомагати вам. Чим я можу бути для вас корисним? Ви не уявляєте, це надзвичайно приємно, що це не є війною цієї людини. Людина проживає на іншому континенті, людина живе нормальним життям, отримує гідну зарплатню, має доволі таки хороший поліс страхування, забезпечена житловими умовами. Але при цьому людина вважає, що вона повинна допомогти іншій країні, людям іншої національності у їх боротьбі за їхню свободу. І так само ми кожного дня на вулицях нашого міста можемо зустрічати фактично команди волонтерів, команди представників іноземного легіону, фактично з усього світу. І це надзвичайно приємно, що в боротьбі за нашу свободу, за нашу правду з нами знаходиться увесь цивілізований світ. І це не лише країни Європейського Союзу, це не лише Велика Британія, яка вже вийшла з Європейського Союзу, це не лише Сполучені Штати. В нашому центрі, наприклад, були навіть волонтери з Австралії, з Тайваню, також зі Швеції, Мексики, увесь цивілізований світ за нами. Тому я дуже вірю в те, я дуже дякую нашому колезі Ілаю за такі слова, за його взагалі колосальну підтримку нашої країни і взагалі усім, хто підтримує нашу країну. І це не лише ті люди, які знаходяться тут. Насправді підтримка є і там, оскільки ті люди приймають наших людей, які вимушені були покинути територію нашої країни і, відповідно, виїхати за кордон. Дуже багато людей працює там волонтерами, дуже багато людей приймає там у себе біженців. І в першу чергу дуже багато людей збирають гуманітарну допомогу для України. Завжди усім я кажу, я вам дуже вдячний. Ілаю я сказав, що я вам вдячний. Він каже, за що? Я, каже, мало роблю, я можу більше робити. І я хочу робити більше. Я кажу, в першу чергу ти платиш податки. І частина цих податків іде на допомогу Україні. І повертаючись до нашого повсякденного життя, якби до нашої боротьби, що стосується роботи нашого центру допомоги матерям і дітям, центр продовжує працювати. Такий, знаєте, великий згусток колосальної енергетики наших волонтерів, які фактично працюють як бджілки вже протягом шести місяців. Насправді це дуже великий строк. Це виснажливий строк. Дуже багато, наприклад, волонтерів, які вийшли тимчасово з команди, які покинули команду. Але, знову ж таки, основна частина тих волонтерів, які працювали з перших днів, вони залишаються з нами. І знову ж таки, заходячи до нашого центру, кожен відчуває цю колосальну енергетику цих позитивних людей. Тому я кожного дня, я не втомлююсь, я вдячний Богові за цей період прожитого життя. Важкий період, важкий для країни, важкий для кожного. Але я вдячний Богові за те, що я зустрів цих просто потрясних, класних, чудових людей. І тому я кожному з волонтерів, кожному з усієї тієї величезної команди, яка знаходиться на території нашого міста, на території нашої країни, я усім хочу сказати слова вдячності і чесно, низько вклонитися. Тому що лише спільними зусиллями ми здобудемо нашу перемогу, велику перемогу. І це буде наш приклад усьому світові. І знову ж таки, от багато ми розмовляли з Ілаєм, і він неодноразово казав, що ви показали всьому світу. Україна показала. Ми вже, як то кажуть, підскочили ще вище, ми показали усьому світу, як і фактично п'ятсот років тому, як показали наші предки-козаки, як потрібно боротися. І низький уклін усім хлопцям і дівчатам, які забезпечують наш спокійний сон, продовжують наше життя. І я завжди молю Бога про те, що, Господи, бережи їх, бережи кожного з них. Поверни кожну цю дитину, кожного цього хлопця, кожного чоловіка, кожну жінку, кожну дівчину. Поверни додому якомога швидше, здоровою і неушкодженою.
Під час війни змінилися плани. У Дніпрі реконструкції парків та скверів призупинено. Утім, мешканці знаходять ресурси, щоб зробити своє місто кращим. У Сосновому сквері на житловому масиві Придніпровськ встановлюють лави з дерев. Співробітники комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Придніпровський» власноруч виготовляють лави із сухих аварійних дерев, які видалили чи спиляли. Теслярі самостійно роблять усі елементи конструкції. Підприємство лишень купує гайки, болти та скріплення конструкції. Наразі вже виготовили і встановили шість лав. Плануємо ще, зважаючи, скільки буде сировини, розповів начальник відділу комунального підприємства «Парк культури та відпочинку Придніпровський» Роман Мироненко.
Історія почалась з того, що минулого року ми закупали елементи благоустрою, лавки та урни для того, щоб трохи навести лад в парку та в зеленій зоні по вулиці Автопарковій. В народі закріпилась назва «Сосновий сквер». З початком війни фінансування скоротилося і продовжувати благоустрій, скажімо, цієї зони стало неможливим. Тому ми вирішили така експериментальна ініціатива з стовбурів аварійних дерев, які впали після негоди, після штормів, виготовити лавки. Співробітники підприємства запропонували свої послуги, хто володіє столярною майстерністю, допомогти зробити нам елементи благоустрою.
Наразі це лавки. Ну, я бачу, що результат дуже вийшло у нас. Ми актували дерева, котрі впали, гілля аварійне зрізали, вирізали і вирішили не утилізувати деревину, а використати її в корисних цілях. Робили це інструментом, котрий у нас був, розхідні матеріали, все це було. Єдине, що ми закупали, це кріпильні, кріпильні деталі. Це стержні різьбові, гайки, все, що потрібно було для того, щоб закріпити ці лавки. Плануємо ще зробити близько десяти лавок. Будемо дивитись по матеріалах. Матеріалу, в принципі, достатньо по парку. Працювало над цими лавками чотири людини. Ну, на лавку десь приблизно чотири-п'ять днів на одну лавку йде.
Ініціатором виготовлення лав з деревини став співробітник згаданого комунального підприємства Володимир Філіпчук.
Во-первых, что мне нравится природа и нравится парк. Ну, решили сделать так, чтобы... Я, ну, я думал, что мне, в принципе, жалко эти лавочки отдавать сюда. Я хотел, может, в парк. Но если будет еще не, ну, разрешат директор, я еще в парк сделаю такие самые лавочки. Я вообще сам по себе столяр. Ну, я любитель такого, с деревом по- повозиться, поковыряться, знаете, такое, построгать, топориком поруб- порубать. Вдоль резали, вдоль э, была бензопила, бревно разрезали пополам. Ну, а дальше, с- с- дальше вся это ручная работа. Это работа тяжелая, это ручная работа вся. Иногда бывало, утром встанешь, руки не чувствуешь. Ну, ничего, потерпел. Сосна, сухой лес, сухие бревна. Ну вот три есть и три заготовки есть. Еще где-то можно за течение недельки-две сделать. Если дадут команду, можно сделать и стол.
Дніпрянка Лариса Дмитрікова щодня відвідує Сосновий сквер, і нові лавки їй сподобалися.
Кожного дня я зранку приходжу до парку для того, щоб поспілкуватися із природою, з білочками, які в нас тут гуляють, і з голубами, я їх підкормлюю, також і з іншими живими істотами. Ну, а також багато тут сусідів буває, і з ними тут спілкуємось кожного дня. Мені сподобались, і мені здається, що і місце, яке ви обрали, дуже приємне. Приємно посидіти хоч взимку, хоч влітку. Це дерево, і я сподіваюся, що воно не буде там холодним або дуже теплим. Це якраз буде те, що треба.
Тож війна не завада, щоб зробити наше місто кращим. Всі поранені міста України знову оживуть і відбудуються, скинуть ярмо окупації, стануть ще кращими та улюбленими. Саме про це співає у своїй новій пісні «Місто» дніпровська співачка Ольга Журавель. Зараз вона, як і її колеги по сцені, займається музичним волонтерством. Тож вітаємо Ольгу Журавель на хвилях Українського радіо Дніпра та слухаємо пісню «Місто», яка ще не раз буде звучати у наших ефірах.
Привіт, я Ольга Журавель, співачка та авторка пісень з Дніпра. У мирні часи я вокалістка рок-гурту «Аніма». А от з перших днів російського вторгнення в Україну я займаюся тим, що зараз називають музичним волонтерством. Беру активну участь у концертах на підтримку нашої армії, ми збираємо кошти для зе ес у і допомагаємо переселенцям. Хочу сказати, що з кожним таким концертом я зайвий раз переконуюсь, ця діяльність зараз дуже і дуже потрібна, і дуже актуальна. На цих заходах я представляю україномовну програму своїх авторських пісень. Це пісні війни у стилі поп-рок. Сьогодні я презентую свою нову пісню «Місто». Я написала її приблизно місяць тому. Зайшла в кав'ярню, і пісня прийшла до мене вже в готовому вигляді. І текст, і мелодія. Далі справа лишалася лише за аранжуванням. Пісня «Місто» про наболіле. Вона присвячена нашим окупованим населеним пунктам, зруйнованим містам і селам, які ми обов'язково повернемо до складу України. Вірю, що найближчим часом ми переможемо, ми відбудуємо. Все буде саме так, як співається у пісні «Місто». Місто сирени солодкоголосих, тих, що віщують про вражий приліт. Смерть по проспекту крокує і косить, і на асфальті скривавлений слід, і на асфальті скривавлений слід. Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє. Точка на мапі дрижить і пульсує, в одязі спати лягаєш вночі. Той, чиє ім'я не згадуєш всує, систематично не чує й мовчить, систематично не чує й мовчить. Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє. З темних підвалів душа прилітала і обіцяла, все буде як слід. Глиняний
Півник ціліє зухвало, сонце кульбабне зросте крізь граніт, сонце кульбабне зросте крізь граніт. Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, місто моє, місто моє. Місто моє, місто моє, ми переможем, ми відбудуєм, ми воскресим, місто моє.
Це була пісня «Місто» від дніпровської співачки Ольги Журавель. На цьому ми прощаємося з вами. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.